Щоб здавалося вода, це аж две, і більш нічого, та без води нема життя. Вона основа світу всього, найважливіша рідина для всіх створінь та організмів. Землі артерія вона перебуває в станах різних: чи лід, чи газ, чи рідина. Однаково вода важлива. Уся краса земна, у ній природі всяке диво, струмок ріка удаль біжить, і Джерельце немов співає, послухай пісню цю кочмі, і вже душа відпочиває, вода здоров'ю, вірний друг, вода цілющу силу має, вона лікує від надух, з душі і тіла бруд зміває. Дає нам силу прохолоду, очам дарує насолоду, вода, здоров'я і життя, безцінна формула буття.